Для приготування повидла нам потрібно яблука, вода, оцет, цукор, цукерки дюшес. Чистимо яблука. Нам потрібно для порції 2 3-літрових банки чищених яблук, нарізаних кружочками, соломкою по бажанню. Для повидла яблука ми взяли домашні, слава переможцю. Бажано брати солодкі сорти яблук. Ось таких нам потрібно 2 банки яблук. Висипали наші яблука в каструлю, виливаємо 1 стакан води і ставимо на вогонь, щоб розкипілося. Коли розкипиться, тоді додаємо 2 літри цукру і варимо 1 годину. Ми переклали в іншу каструлю більшу, бо тут трошки не вмістилося. Воно покипіло з водою, чуть-чуть почало ось так, бачите, розкипіло чуть-чуть. І зараз додаємо цукор. І 1 годину кипить з цукром. Поварилося наше повидло годину. Тепер додаємо дюшес і оцет. І ще варимо півгодини від моменту закипання. Поварилося наше повідло ще півгодини з дюшесом і з оцетом. І тепер беремо стерильні банки, накладаємо. Ось таке в нас вийшло повидло.